Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісь ніколи. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять.